Зараз наближаються вибори і президентські, і місцеві вибори. Я хотів би зупинитися на місцевих виборах. У нас така традиція вже з'явилася, що коли обирається мер міста, то при ньому народжуються, при ньому, скажімо, одружуються, при ньому йдуть в армію, повертаються, і нічого не змінюється, і цей мер не змінюється. Тільки тому, що політики встановили систему, яка дозволяє можливість політичного підкупу. У нас мери обираються, працюють з одною соціальною групою, гречки, там всі інші, те, що вони можуть зробити, там, наприклад, 20-30%, а інші мешканці просто поза увагою цієї політики. Тому я пропоную змінити систему, встановити систему двохтурності обрання мерів міст, і це дасть можливість обирати більшістю мешканців того мера і нести йому політичну відповідальність. Я просив би на наступному тижні підтримати цю, скажімо, не нову ідею, але вона піде на користь саме відповідальності влади і відповідальності виборців. Дякую за увагу. Слава Україні!